Захисники Маріуполя перебувають в полоні вже дуже тривалий час. Що для них означає взагалі день в полоні?
Це вже п'ятсот дев'яносто другий день полону, і вже є факти свідчення, які задокументовані не тільки нашими журналістами, це міжнародні організації, такі як Human Rights Watch, це ООН, спецдоповідачі, які фіксують і проводять окремі, тобто це не відкрита інформація, яку, там, наприклад, наші ЗМІ опублікували, ООН відібрало певну кількість, там двісті полонених, звільнених з полону українців, провели з ними інтерв'ю, де вони засвідчили факти тортурів, факти ем, тортурів у вигляді там електрошок або оце, як вони називають, лякати, начебто вони вбивають, тобто це якісь там зривання е, татуювань, зрізання або якісь там вибиття і інші жахливі речі. Це все вже описано і це все вже задокументовано навіть на офіційному сайті ООН, це можна подивитися. І якщо дуже загально сказати, що це день як рік, це правда. І тому, власне, ми говоримо про те, щоб Червоний Хрест потрапив в ці місця, тому що ми розуміємо, що коли це стане більш, е, хоча б третя країна і третя організація може побачити ці умови, можливо, вони трошки покращаться, тому що ми знаємо, що Росія на публіку намагається робити вигляд, що вона навіть досі цивілізована країна.